Рік тому Росія розв'язала велику війну в Україні. Як і для сотень українських спортсменів, для мене вибір був очевидним. Змагатись за перемогу рідної країни на передовій. Замість тенісного корту – окопи. Замість ракетки в руках – зброя. Замість Вімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут. Натомість російські і білоруські спортсмени підтримують агресію Росії проти України, замовчують та продовжують змагатись у нейтральному статусі. Таку можливість їм надають A T P та W T A. Це ганебне рішення. А МОК узагалі розглядає допуск цих спортсменів до Олімпіади під нейтральним прапором. Проте ми всі знаємо, що він заплямований українською кров'ю. Закликаю підтримати Україну на спортивному фронті, робити все можливе, щоб відсторонити російських і білоруських спортсменів від усіх міжнародних змагань та олімпіади. Терористам не місце у спорті. Мовчання вбиває.